Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Зараз, дітки, у нас заняття з художньої літератури. Давайте ми з вами згадаємо, яка ж зараз пора року настала.
Весна.
Звичайно, весна. І дуже багато чого змінюється в рослинному світі з настанням весни. Весна – це час пробудження природи. А після якої пори року приходить весна?
После зимы.
Так, вірно, після зими. Зимовий холод відступає, і на зміну йому приходить весняне тепло. Що ж змінюється в тваринному світі? Теплою весною у багатьох тваринок з'являються маленькі дитинчатка. Повертаються додому зграї птахів, які взимку були змушені відлетіти куди, дітки?
На юг.
Теплі краї, так. А кого ми ще бачимо на вулиці? Хто з'являється? Маленькі, хто? Комашки, так? Комашки з'являються, так. Вони дуже різні. А що комашки робили взимку?
Спали.
Так, вони спали. Але не весь час вони, дітки, прокидалися, щоб поїсти. А для того, щоб вони мали що поїсти, їм потрібно заготовити їжу заздалегідь. І зараз я пропоную послухати вам байку, яку написав Леонід Глібов. Байка називається «Коник-стрибунець». Слухайте, будь ласка, уважно і роздивляйтесь картинки. У степу, траві пахучій, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинув він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я.
Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літечко на те. Скочив на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Ось така байка. Дітки, що таке байка? Байка – це розповідь у вигляді вірша, в якій висміюються погані риси, вдачі та вчинки людей. Героями в байці є не люди, а тварини. Люди нібито можуть поглянути на себе зі сторони і побачити, як же вони виглядають у різних різних ситуаціях. Отже, хто є головними героями цієї байки?
Хто? Коник стрибунець. А це
Коник, стрибунець і...
Муравей.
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 Вірно. Скажіть, а що робив коник ціле літо?
Бабочка.
Що робив коник ціле літо?
И
Гуляв, танцював. Що він робив?
Він співав, веселився, так? Гуляв, стрибав, співав, він розважався, так? А що ж, коли насунула зима, то до кого кинувся коник за допомогою? До кого?
До кого прийшов?
я, да, муравея.
До мурав'я, так.
До мурав'я.
А чому коник прийшов до мурав'я? Що він хотів, щоб той сказав чи зробив? Чому він до нього прийшов?
Чтобы лето наступило.
Він прийшов до мурав'я, щоб той йому допоміг, порятував йому. Але муравей відповів конику: проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Дітки, чого вчить нас ця байка?
Треба готуватися до зими. Злата.
Да.
Що треба, щоб зимою було тепло?
Чого вона нас вчить?
Не, весной тепло.
Треба готуватися до зими. Було надо?
Я холоду.
Так, правильно, байка, дітки, ця байка навчає нас мудрості і правильній поведінці. Тому що крім веселощів, радощів, потрібно було ще що робити конику?
Да.
Що ще треба робити було йому?
Холодно.
Нет.
Готуватися до зими, так? Заготовляти собі їжу, будувати будиночок, а коник цього не робив. Він все літо проспівав, провеселився, протанцював і не підготовився до холодної зими. І ось тому з ним трапилась така от історія. Так, добре. Зараз я ще хотіла б вам прочитати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, а називається оповідання «Щоб метелик не поколовся». Слухайте уважно, розглядайте картинки.
Ти на урок надо?
Маленька дівчинка Зоя гуляла в саду.
Не маленько было.
Вона підійшла до акації, а на акації гострі-прегострі колючки.
Надо на урок.
Ось вони. Над акацією літав барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати. Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зламала одну, другу, третю колючку. Мама побачила та й питає: а що це ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш? Щоб метелик не поколовся, відповіла Зоя. Це дуже добре, що ти метелика жалієш, сказала мама. Але ж і акація без колючок жити не зможе. Ось таке оповідання. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, як звали дівчинку?
Да. Зоя.
Зоя звали дівчинку, так. А кого дівчинка побачила в саду?
Кого дівчинка побачила?
Акацию. Бабушку.
Ну,
Бабочку.
Метелика, так, метелика. Де він літав? Над чим?
На акации.
бачиш,
Над акацією, так. А яким був метелик?
Нет. На дереве.
Зелено-розовый.
Так, барвистий, можна сказати. Метелик був барвистим. Скажіть, будь ласка, а навіщо дівчинка Зоя зламала колючки?
Чем девочка колючки ломала?
Чому так хвилювалася?
Чтоб метелик не поколовся.
Так, щоб метелик не поколовся, правильно. А що ж їй відповіла на це матуся, коли побачила, що Зоя робить?
То акации, что без колючек акация может не выжить.
Так, так, правильно. Вона сказала, що це дуже добре, що ти метелика жалієш, так? Але ж і акація без колючок жити не зможе, так. Дівчинка, дітки, дівчинка хотіла зробити добро метелику, так? Вона дуже за нього переживала, щоб він не поколовся. Але вона зовсім не подумала про дерево акацію, так, що, зламавши колючки, вона йому робить теж дуже-дуже погано. Отже, не можна робити добро за рахунок інших. Потрібно спочатку подумати, як же ж ваші вчинки можуть вплинути на інших.
Все? Зробив?
Дітки, сьогодні ми на занятті з художньої літератури познайомилися з байкою, яка називається, нагадайте, як?
Легше.
Акация.
Байка.
Да.
Байка як називається? Коник
Коник.
стрибунець. Коник стрибунець.
Прыгает.
А також познайомились з оповіданням, яке називається «Щоб метелик не поколовся». Я сподіваюся, що вам сподобалось і оповідання, і байка. Ви, дітки, розумнички, уважно сьогодні слухали, відповідали на всі-всі запитання. Я дякую вам за увагу, за старання. Бажаю всього найкращого. До побачення.
До побачення.